Біблія, книга Вихід, глава 26. А скинію зробиш із 10 покривал, із суканого вісону, і блакиті, і пурпуру та щервені, херувими мистецькою роботою зробиш ти їх. Довжина одного покривала 28 ліктів, а ширина одного покривала 4 лікті, усім покривалам міра одна. 5 покривал буде поспинаних одне на одного, і 5 покривал інших буде поспинаних одне до одного. І поробиш блакитні петельки на краю одного покривала з кінця в спинанні, а так само зробиш на краю кінцевого покривала в спинанні другим. 50 петельок поробиш у покривалі однім, і 50 петельок поробиш на кінці покривала, що в другім спинанні. Ті петельки протилеглі одна до однієї. І зробиш 50 золотих гачків, і поспинаєш ті покривала одне до одного тими гачками, і буде одна скинія. І поробиш покривала з вовни козиної на намета, на внутрішню скинію, зробиш їх 11 покривал. Довжина одного покривала 30 ліктів, а ширина одного покривала 4 лікті, 11 покривала міра одна. І поспинаєш 5 покривал осібно, і 6 покривал осібно, а шосте покривало складеш удвоє напереді намету. І поробиш 50 петельок на краю одного покривала, кінцевого спинання, і 50 петельок на краю покривала другого спинання. І зробиш 50 мідяних гачків, і повсовуєш ті гачки в петельки, і поспинаєш намета, і буде він один. А те, що звисає лишок в наметових покривалах, половина залишку покривала буде звисати ззаду скинії. І лікоть із сього, і лікоть із того боку в залишку в довжині наметового покривала буде звішений на боки скинії з сього й з того боку на покриття її. І зробиш накриття для скинії баранячі на червоно пофарбовані шкурки, і накриття зверху з тахашевих шкурок. І поробиш для скинії стоячі дошки з акаційного дерева, 10 ліктів довжина дошки і лікоть і півліктя ширина однієї дошки. В одній дошці дві ручки сполучені одна до однієї, таким зробиш усім дошкам скинійним. І поробиш дошки для скинії 20 дощок на бік південний на полудень, і 40 срібних підстав поробиш під тими 20 дошками. Дві підстави під однією дошкою для двох ручок її, і дві підстави під дошкою другою для двох ручок її. А для другого боку скинії в сторону півночі 20 дощок, і для них 40 срібних підстав, дві підстави під одну дошку, і дві підстави під дошку другу. А для заднього боку скинії на захід зробиш 6 дощок, і дві дошки зробиш для кутів скинії на задні бока, і нехай вони будуть поєднані із долу, і нехай разом будуть поєднані наверху і до однієї каблучки. Так нехай буде для обох них, нехай вони будуть для обох кутів.
І буде 8 дощок, а їхні підстави зі срібла 16 підстав. 2 підстави під одну дошку і 2 під другу дошку. І зробиш засуви з акаційного дерева, 5 для дощок одного боку скинії і 5 засувів для дощок другого боку скинії, і 5 засувів для дощок заднього боку на захід. А середній засув посередині дощок буде засувати від кінця до кінця. А ці дошки пообкладаєш золотом в каблучки їхні на вкладання для засувів, поробиш їх з золота, і ці засуви пообкладаєш золотом. І поставиш скинію згідно з приписами, як тобі показано на горі. І зробиш завісу з блакиті, і пурпуру, і червені та з суканого вісону, мистецькою роботою зробити її з херувимами. І повість її на 4 акаційних стовпах, пообкладених золотом, гаки і золоті на 4 срібних підставах. Повісь ту завісу під гачками і внесеш туди за завісу ковчега свідоцтва. І ця завіса буде виділяти вам між святинею і між святиє святих. І покладеш те віко на ковчега свідоцтва в святому святих. І поставиш стола назовні завіси, а свічника навпроти столу, на боці скинії, на південь, а стола поставиш на боці півночі, і зробиш заслону входу скинії з блакиті й пурпуру, і червені, та з суканого вісону, робота гаптівника, і зробиш для заслони 5 акаційних стовпів, і пообкладаєш їх золотом, гаки їх золота, і виллєш для них 5 мідяних підстав.